Так, доброго дня. Запишу відео зараз вам. Запишу відео. З відео на багато питань спробую дати вам відповідь. В чому ж різниця? Я ще раз записую це відео і хочу дати вам питання. В чому ж різниця між домашнім яйцем і фермерським яйцем, фермерським, магазинним? Ось, дивіться, курі на випасі. Це саме головне, так як в селах скрізь держать курей. Чого говорять домашнє яйцо? Тому що яйце домашнє, тому що курі знаходяться в домашніх умовах. Вони ходять, вони їдять. Ось, наприклад, в даному случаї у нас тут луцерочка. Шкребуться, гребуться. От. І тоді виходить яйце таке, як вдома. Різниця просто у нас, в нашому случаї також содержання домашнє, просто в більших об'ємах. В більших об'ємах. І, наприклад, вже яйця з утра зібрали. Наприклад, візьмемо яйце. Візьмемо це яйце, да, наприклад. Зараз подивимося, чим воно відрізняється. Що у нас тут? І що яйце ще одне закотилось. Чим воно відрізняється від фермерського і магазинного яйця? Воно відрізняється вкусовими якостями. І все. Розмірами, кольором воно нічим не відрізняється. А вкусовими якостями воно відрізняється. Зараз, от дивіться, наприклад, зараз, одну секундочку, одну секундочку, беру яйце. Обичне яйце. Дивіться. Дивіться, який жовточок. Дивіться. Бачите, який жовточок? Гарнесенький. Який він плотненький, який він гарненький. Бачите? О. Тобто це називається домашнє яйце, тому що курі ходять на вулиці. Курі їдять все те, що дає вулиця, а не той шмурдяк, ту хімію, яку дають на фабриках, яку дають на господарствах, де клеточне содержання. Якщо взяти ці курі, і так як на фабриці їх держать там десятками тисячами, але зробити їм вигул, зробити їм травичку, зробити їм умови ті, що є на вдома, то ви також получите домашнє смачне яйце. От і все. Не путайте яйце фермерське з яйцем домашнім. Це так само, як і з молоком. Є молоко фермерське, а є молоко домашнє. Там дуже багато різної різниці, дуже багато різниці. О. Курі наші їдять такий ось корм, зараз я покажу вам бочки. Да, ми додаємо вітаміни пуріновські. Добавляємо. Небагато додаємо. І тому у нас яйценоскость не така, як пише книжка. Що тут у нас? Там пособирали вже утром яйця. А ось ще яйця. О. Чому яйценоскость у нас менше? Чому домашнє яйце дорожче? Домашнє яйце дорожче по тій причині, що воно, яйценоскость цих кур менша, чим яйценоскость на фабриці. Тому що вони на вільному вигулі і хімії менше, менше хімії додається в їх, ну, хімії, вітамінів. От. Дивіться, що вони у нас їдять. Тут і пшеничка, тут і кукурузка, тут і соєва макуха, тут і така макуха, тут і крейда. Знаєте? Тобто і до цього всього ще, і до цього всього корму ще у них є і на дворі травичка. Тобто в даному случаї це ось луцерочка сухенька. А як буде вже така трава, то ми літом косимо їм траву. Плюс водичку вони п'ють обично. Плюс ми їм даємо ще сироваточку. Літом, якщо ви бачили у нас предыдущее відео, ми ще їм додаємо. Ми ще їм, зараз вам покажу, що у нас тут сироваточка осталась у них. Ось дивіться, сироваточка. Сироваточка. Чекайте. Плюс до цієї сироваточки літом ми ще додаємо там кабачки, гарбузи, всяку, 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 всяку. О, дивіться, як вони. Сироваточка для них це Мед. Мед, просто мед. Тобто вони їдять весь корм той, що їдять вдома. Понимаєте? Без всяких добавок, без всякої гадості. Тому це називається домашнє яйце. Домашнє. Вони кубляться в землі, вони там їдять черв'ячки, щось шкребуть, щось виглядають, виколупуються, вигрібають. О. В такому випадку це є і є домашнє яйце. О. Тож, а на фабриці або в великому господарстві в клеточному содержанні, тому що може бути велике господарство із великим вигулом. Тоді можна сказати, що да, там також можна, в принципі, добитися якості домашнього яйця. От. А якщо закрите, щось бахнуло, да? Якийсь прильот може був. Щось бахнуло. Щось бахнуло, да. Ну, значить, а тривога є? Наче нема. Ну, так живемо ми. Ну нічого. Коли вже вони виздихають. Плюс, дивіться, тут у нас є півники коло них ходять. Тобто вони, їх естественна среда обитання російською мовою. Тобто, так як вони повинні жити. І півники, і травичка. Деякі півники, воно вже їх товчуть. О. Тому це називається домашнє яйце. Тому воно якісне, тому воно смачне, тому його люди люблять і тому його люди купують. Тут теж в них на полу і травичка є. Тут і водичка в них є. Все. Ну, каплю ми теж самі. Тому яйценоскость виходить менша, менша, тому воно дорожче. От і все. А якщо б, звісно, це було на суцільних шмурдяках, і вони стояли в клітках, не ходили, не бігали, то вже буде не те яйце. Подивіться, як їм хорошо. Вони живуть своєю життю, такою, як должно бути. Це ми тут трохи переробляємо ці гнізда. Потім якось зніму відео, вам покажу. Так що оце така різниця між домашнім і фермерським яйцем. Добренько, кому що цікаво, пишіть коментарі, буду давати відповіді. Всім дякую.